Вітаю наших покупців і підписників. Це у нас котонові весняні джемперочки для хлопчиків. Така от моделька. Дуже гарна тут збоку такий хлястик, як зараз модний. Хороша по якості, ціна триста десять гривень. Ця от моделька чуть-чуть подовжена у нас, також котончик. І ціна тут у нас триста сорок гривень. Якість дуже хороша. Така моделька у нас в розпродажі двісті тридцять п'ять гривень. І такий от варіант, один різ залишився сто п'ятдесят вісім. Ціна триста двадцять п'ять гривень. Вибирайте, кому яка моделька подобається, і замовляйте у мій Viber нуль дев'яносто вісім вісімдесят два дев'яносто три шістсот шістдесят один. Пересилка без передоплати, Укр або Новою поштою. І при бажанні підписуйтесь у мій YouTube канал, щоб бачити нові відео і вибирати якісний одяг.